А ось і неділя прийшла без похмілля. А чому? А тому що піст. Чайок. Але я не про це. Я про те, що буде завтра, які завтра свята, кого вітати з іменинами і що не бажано робити в цей день. Отже, 17 березня День Святого Патрика. Усі одягаються у зелене, навіть канали у Чикаго фарбують у зелений колір. День створення Української Центральної Ради, День мобілізаційного працівника, День національного боксу Муай-Тай, Національний день ірландської їжі, куштував дуже смачно, та День смаженої риби. Сьогодні буде. А свої іменини 17 березня святкують Віктор, Гаврило, Макар, Олександр, Олексій та Павло. Вітайте ваших іменинників. А віряни вшанують пам'ять преподобного Олексія, людини Божої, також святителя Патрікія та мученика Марина чи Марина. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна порушувати громадський порядок, бо злапають і посадять. <laughs> Не можна вживати м'ясо, молоко та яйця, бо піст. Та не варто планувати веселі застілля та гуляння. І тому не можна запрошувати до себе гостей. А ось що можна робити, так це займатися підготовкою саду та починати сіяти культурні рослини. І це буде завтра, 17 березня. Слава українцям і слава ЗСУ!